Вітаю, з вами Борсук. Залізо, яке знаходиться в максимальній близькості до монет чи інших виробів, блокує його. Особливо, якщо воно вище знаходиться ще над цими кольоровими цілями і більшої площини, практично шансів немає. Але перевіримо якість розділення. На десять сантиметрів встановлюємо арматуру і на п'ятнадцять сантиметрів глибини встановлюємо ауреус. Беремо DEUS, швидкість чотири, баланс ґрунта нуль два пляжний, найкраща швидкість розділення, перепровіряємо. Чіткий чорний, на повільному, на швидкому, дуже близько, тут, а тут і тут, без різниці. Зрозуміли. Беремо, переходимо до Simplex ULTRA. Це проводний прилад, якого затримки менші. І, бачите, хочете сказати, що це реакція на арматуру? Виймаю монетку. Все. Дякую за увагу.